Вітаю всіх, а тепер увага. Ну, цікаво ж, правда? Беру колоду міжнародних відносин. Якби наші партнери у 2022 році надали Україні необхідну допомогу, війна б уже закінчилась. Якби наші партнери надали все у 2022 році, війна б уже закінчилась. Бачите як? Угу. Так. Вона б уже закінчилась і переросла в щось інше. Більш такий режим життєвий. Наступ ми б зробили. І ми б відбили. А ми б тоді відбили більшість території. Ого. Тоді не було б ще кабів, хуябів. Ми б тоді повернули максимальну територію. Максимально. Сонце це максимально. Можливо, не все, але максимально повернули. Ось вам території на дні колоди. Так. Відповідь так. Так, якби вони. Беру колоду воїнів. Тепер, якби Європа, партнери надали всю допомогу у 22-му році, війна б уже закінчилась. Дивимось. Четвірка пентаклів, так. Однозначно так. Вона б уже закінчилась. І ми б, мабуть, відновлювали вже це все. Так, бо як би відновлювалася. Розумієте? Ми б, знаєте як, почали б нове життя, відновлювались, але враховували б небезпеки. Все. І ми б відвоювали більшу частину території тоді. Сімка жезлів досить швидко б. Ми повернули досить швидко багато б. Ну, тепер пожинають. Але тут залишається ілюзія, що все добре. Майте на увазі, що загроза повторного наступу ось тут мені випадає. Я моделюю ситуацію. Якби в 22-му році ми все отримали, що треба, відбили, війна б закінчилась, і тут висить ілюзія, що все добре. Ілюзія. Тобто велика вірогідність повторного наступу. Ось в чому справа. Ще. Ось так.